Декілька тисяч кілометрів дорогами Житомирщини, десятки годин звукозапису та творчі зусилля задля переосмислення народної пісні. Все це команда проєкту «Голоси Полісся» зробила, щоб перетворити реаліті-шоу на справжню етнографічну експедицію.
Вітаю! Мене звати Ілля Грицанюк, і я арт-менеджер. На цю діяльність мене завжди надихала музика, а особливо глибинні тексти українського народу.
Мене звати Дмитро Голуб. Я композитор, звукорежисер та мультиінструменталіст. Мені цікаво зробити власні обробки народних пісень та продемонструвати, що українському фольклору є місце на сучасній музичній арені.
Ми обрали вісім різнопланових етнографічних колективів з різних куточків Житомирщини. Записали їхні пісні та зробили сучасні аранжування. Як ми це робили та що з цього вийшло, дивіться далі.
Хорошів. Перша письмова згадка про містечко датується тисяча п'ятсот сорок п'ятим роком. В ті часи населений пункт з назвою Олександропіль входив до складу Великого князівства Литовського. Пізніше Хорошів побув частиною Речі Посполитої, Російської імперії, Української Народної Республіки, Радянського Союзу. За ці часи містечко неодноразово змінювало назву та називалось Горошки, Хорошки, Кутузово, Горошковичі, Володарськ та Володарськ-Волинський. Тут досі живуть нащадки реєстрових козаків та польських шляхтичів. Нині Хорошів є центром Хорошівської селищної громади Житомирського району та налічує близько восьми тисяч мешканців. Основні туристичні принади Хорошева – це музей коштовного і декоративного каміння, Кутузовський парк та Майдан Соборний, на якому розташовано Хорошівський будинок культури. І саме на базі цього будинку культури вже одинадцять років працює фольклорний колектив «Хорошки». Засновниця та керівник колективу Марія Жеревко.
Мій фольклорний колектив створився у дві тисячі десятому році, але ще до десятого року я їздила по всіх районних святах, обласних фестивалях І я дивилася всі е, колективи фольклорні. І такий задум прийшов, чому мені не створити в нашому будинку культури цей колектив. Спочатку нас було тільки двох. Моя учасниця, що ми це співали.
Діло в тому, що я дуже люблю співати, дуже люблю українську пісню. Я співаю з п'яти років ще. Колись із мамою попорає, мама сідали на печі. І дуже просила, що мама мені співайте пісні. Потім я закінчила школу, вийшла заміж. Ну і чоловік мене такий ж дуже, ну, любив мене, чи ревнивий був, все, він мене не пускав уже співати, не, щоб я не ходила співати. Він говорив завжди мені, як я в гостях, там, ти співаєш, щоб на тебе люди дивилися завжди. А потім я захворіла дуже тяжко, і мені не давали ж далі, ну, сказали, що мене вже далі життя не буде продовжувати, але я з Бог, з Божою допомогою викарабкалася і сказала своєму чоловіку, якщо ти хочеш, щоб я жила ще, то я буду ходити співати. І так я появилася тут, зустрілася з Машею.
Ми почали без акомпанемента співати. Потім прийшов до нас акомпаніатор Валентин Миколайович, став нам підіграти. У нас було тріо, можна сказати. Тріо ми співали на заходах масових, які проводилися в будинку культури. Ну що ж, думка в нас така, що мало, що один баян, два учасники, от треба нам і сопілка, щоб озвучити е, цю пісню, прикрасити не тільки баяном, а й сопілкою. От уже в нас квартет, вже Микола Андрійович прийшов з сопілкою. Далі нам треба ще, ще одну людину бас. Прийшов до нас Костецький Сергій, а потім ми вже взяли ще і на барабанах. Теж працівник будинку культури Олександр Станіславович. І так у нас вийшло шість учасників. Ну, я їх спочатку питала. Підіграть, підіграть, але треба ще співати. Чи ви зможете заспівати ту чи іншу пісню? Але щоб заспівати, треба їй полюбити ту пісню. Якщо людина любить цю пісню, вона буде співати. Тому що ця пісня повинна бути пройти через душу, через серце. А як просто так, то ні. Звичайно, ми надихнули їх <laughs> цими піснями. Ну, репетиції, тобто заняття проходять два рази на тиждень. О, і ну, в телефонному режимі, якщо треба йти на репетицію, йдуть і Ідуть, можна сказати, завзято, <laughs> бо люблять, надіються, що це буде знов за пісня, яку я знову знайшла пісню. А є те, що ми разом спілкуємося, свою думку те й висказує, ту хоче пісню, ту хоче пісню. І йде пошук цих пісень.
Але я кожен день ходжу на репетиції. Я вдома сидіти не можу. Я можу вдома щось не зробити, там покинути якусь роботу, там можу й посуду не помити, а на репетицію мені треба на репетиції бути.
Біля церкви йшла, самовар знайшла, біля церкви йшла, самовар знайшла. Сватай мене, паламар, подарую самовар, сватай мене, паламар, подарую самовар.
Дуже часто нас запрошують на обласні фестивалі. По наших районах є фестивалі. Ми у всіх майже районах мали участь, прийняти, прийняти участь у цих фестивалях. Не тільки в обласних, а й регіональних, так само і Республіка Білорусь, місто Єльськ, і в Польщі ми були. Ну, похвально, я можу сказати. Похвально, і з дипломами приїжджали, і з цінними подарунками. В Єльську перше місце по традиціях, по капельних піснях ми зайняли. Тут в, на обласних фестивалях в, в Новоград-Волинському Лесін Джерела теж там друге місце, в Поліське перевесло в Ємільчино перше гран-при привезли. Ну, багато, багато нас запрошують на фестивалі, ми залюбки їздимо, хочемо показати наші пісні, як і українські, жартівливі, так і старовинні, акапельні.
Впала зірка з висоти, місяченько посвіти, може вдасться знов на щастя тую зіроньку знайти.
Ну, мені цікаво, як я їжджу по селах нашого району і слухати, як бабусі виконують пісню, і я вже собі нотую і прислухаюся, і е, хочемо відтворити. Наша учасниця привезла теж від мами пісню Ємільчинський район, село Неділище, теж козацька пісня. Теж дуже гарна, така мелодична. Ну, як співали бабусі, мами, так і ми співаємо.
Мені вона так запам'яталася, ця пісня «Посіяла огірочки». Маша мені каже, що у нас як фольклорний колектив, то я кажу, давай, Маша, ми будемо співати таку пісню.
Посіяла й огірочки близько над водою. Сама буду поливати дрібною сльозою, сама буду поливати дрібною сльозою. Росіть, росіть огірочки, й чотири рядочки. Не бачила миленького, аж чотири рядочки не бачила миленького, аж чотири года. На п'ятий побачила, як череду гнала, не посміла сказать здрастуй, бо мати стояла, не посміла сказать здрастуй, бо мати стояла, бо мати стояла, а батько дивився, не посміла сказать здрастуй, щоб не насварився, не посміла сказать здрастуй, щоб не насварився. Посіяла й огірочки близько над водою, сама буду поливати дрібною сльозою, сама буду
Є у нас ще е, пара сімейна, е, яка танцює, там краков'як, карапет, падісма, падіспан. Це колишні такі наші бабусі танцювали ці танці. Це їх навчили е, батьки, і от е, сьогодні вони вже і бабусі, прабабусі, прадідусь, це чоловік і жінка. О, і вони з самого, можна сказати, я вже знаю їхню біографію, з самого дитинства вони танцюють. І до сьогодні, до сьогодення вони танцюють і передають ці танці дітям, так само, як і ми українські пісні, так само і вони танці. Я особисто люблю українську пісню, а ще колишні, народні, такі акапельні, тому що мій рід е, співучий, весь рід співучий, рід великий. О, я закохалася в цю пісню.
Часом іду на репетицію, болить голова, чи щось там так відходить, щось приходжу, приходжу додому, де чоловік, кажу, бачиш, як <laughs> діє на мене це все. Так що буду співати, поки буду <laughs> ходити, поки буду, буду співати, ходити.
Ой, козака любила, взяла, ой, кониченька в руки, та й по стані поводила, взяла, ой, кониченька в руки, та й по стані поводила.
Експертка нашого проєкту Ангеліна Нестерова збирає, досліджує та викладає фольклор більше тридцяти років.
Хорошки. Цікавий колектив, дружній, зіспіваний. Керівник створює гарні обробки, і ансамбль намагається передати характерне звучання для козацької пісні. Побажання гурту розширити свої можливості за рахунок нових учасників і представити український побутовий танець на тих майданчиках, де їм приходиться виступати.
Мені сподобалось в Хорошеві. А, насправді, надзвичайно, що ось такий величезний будинок культури, такий значний шмат інфраструктури віддано саме під культурний сектор. І те, що він в самому центрі, на центральній площі, це надзвичайно.
Оригінальний самобутній колектив «Хорошки» із цікавим матеріалом, із хорошим репертуаром цікавим. Мені дуже сподобалось, що у репертуарі є пісні козацькі, це козацькі думи, козацькі балади. Це оригінально і цікаво.
До речі, коли я готувався до цієї поїздки, я прочитав історію Хорошева, був здивований, що вау, виявляється, Житомирське Полісся – це козацький край. Тому що от Хорошів – це містечко, в якому довгий час жили козаки, і вони розселилися по навколишнім землям. От, е, так що можемо вважати от свою місцину таким козацьким краєм, теж не лише Запоріжжя, та, е, де от нам в підручниках історії про це розказують, а й, а й Житомирщина теж козацький край. Ну що ж, я думаю, що цю пісню ти зробиш в кращих традиціях українського козацького року. Я вже відчуваю таку сильну, якусь потужну композицію.
Ідеї є, буду працювати.
Щасти!
Так як хорошки колективи з невеликою кількістю людей, я мав можливість записати кожен голос окремо. У Хорошівському будинку культури був великий вибір приміщень для звукозапису. Я зупинився на оркестровому класі, так як там було найменше відлуння. До вибору пісні для обробки мене мотивувала присутність чоловічих голосів у ансамблі та історія козацького краю. До того ж, вокальна та емоційна виконавча майстерність колективу спонукали на створення чогось епічного. Пісня, що надихнула, має глибокий та актуальний контекст. Вона відноситься до жанру думи. Тож я вирішив почати із гітари, бо її звучання дуже схоже на звучання кобзи. Сюжетна лінія ніби сама підказувала, які інструменти та звуки додавати для її розвитку. Барабан, звучання оркестру струнних та різних специфічних синтезаторів – те, чим досяглась та сама епічність. Але головною силою все одно лишається вокальне виконання пісні. Хорошки заспівали її з глибоким почуттям, так би мовити, з душею.
Щоб отримати незаангажовану думку про результат нашої роботи, ми презентували готову композицію людям, що працюють у сфері культури.
Стоїть козак коло крочі, та й думку дума.
Да, просто.
Да, просто класика, да, да.
Да, І от скажіть тепер, що воно не діє. Воно ж таки діє на людину, правда? От ці правила, мабуть, не даремно придумані.
Дуже багато речей, які такі дуже-дуже справжні. Дуже дякую вам за справжність, яка вона є.
Після того, як роботу зі звуком було закінчено, ми повернулись до Хорошева, щоб колектив «Хорошки» почув аранжування заспіваної ними композиції.
Стоїть козак коло крочі, Та й думку думає, стоїть козак, та й думає, чом жінки немає. Стоїть козак, та й думає, чом жінки немає. Коли б йому не вільнонька, та й не вороженьки, мав би жінку, мав би діти, не кидав би мене, мав би жінку, мав би діти, не кидав би. Ой, не кидав би свою хату, рідну
Стоїть
Що сказати? Що сказати, після акапели, що ми співали цю пісню, звичайно, вона багата, багата звучанням, таким мелодична, нібито такий велика, великий хор, так? От, п'ять чоловіка тут. Да, дуже обробка мені сподобалася, така, знаєте, пісня, як ото побуває, побували ми там, в тій порі, де, де цю пісню складали і, і співали. Перше звучання, ну дуже гарно, дуже, мені дуже сподобалося. Нібито хор великий. І де голосочок цей, де я вивожу, де вивожу, де треба, там трошки убавлений. Так, як і потрібно. Так. Дуже сподобалося.
Насичено більш так.
Насичено, да, да, так, так.
Да, да.
Так, дуже, дуже приємно слухати, слухати нашу пісню приємно, перше, такому звучанні, такій обробці.
Не віриться, що це.
Не віриться, правда?
І так моя внучка, як вона була маленька, я завжди возила її на колектив і з собою. А потім вона підросла і каже: бабуся, я не буду так співати. О, я не буду це таке. А щоб отак їй дати послухати зараз.
Так, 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 так. Ми і хочемо передати, а ніхто чогось не хоче. Ніхто не хоче цю колишні ці пісні. А! А! Бережем, бережем, а вона десь утікає.